Всім привіт! Сьогодні відео буде про декорчик. Ну і взагалі про те, чим я займаюся, коли немає фотозону. Бо в мене такий, я так замислилась, такий графік. На вихідних я роблю фотозону, ну вихідні — це така умовна назва, тому що вони для мене не вихідні. Це звичайні робочі дні, коли робиш фотозону. А будні — це займаєшся відправкою посилок, займаєшся написами, ну і ще багато чого. От, в цьому відео я просто покажу, як минають мої дні, покажу вам наш декорчик, який ми виготовляємо. Всім гарного перегляду. ПІДПИСУЙТЕСЬ на канал і ставте лайки. Зараз ще віднесу замовлення, маю сьогодні кульки. Це в мене колір шторм калісан, хром срібний. А циферки тут 75 сантиметрів. До речі, не всі цифри 75 сантиметрів літають з гелієм, але мої літають. Менший розмір, відповідно, взагалі не літає, тому що сама по собі фольга досить, не важка, але важить. І меншого розміру цифри просто не полетять із-за своєї ваги. Те ж саме стосується різних фігурок. Не всі фігурки літають з гелієм. Кульки всі я обробляю завжди, вони вже підсохли, будуть літати довго. Вихідні минули. Тепер треба всі ці кульки після монтажів порозкладати по місцях, бо завжди на монтажі в мене немає часу розкласти так, як треба. Тим більше, що я беру не пачки, щоб все не брати, а там по декілька штучок. Буває, що отак от просто звалено все, все це треба розібрати. Тому що, як правило, вже доробляєш ту фотозону, над тобою стоїть прибиральниця. І ти все швиденько скидаєш в кучу, їдеш з монтажа і вже вдома тут все це розбираєш. А до речі, біла кулька. Я купила багато, дві пачки калісану такого 19 дюймів, білий колір. Взагалі я різні купила кольори. Ще у мене тут десь був кульочок.
Я вже трошки порозкладала. Тут у мене ще лишились такі. Калісан взагалі 19 дюймів дуже мені подобається, бо у них немає цих полосок, як на Джемарі. Така кулька рівномірна, нічого ніде, ніяких полосочок і гарний вигляд має. І даблстафи з неї теж виходять дуже гарні. Тому я якось перейшла на калісан. Ой, ще в машині у мене дві коробки. Ну, я думаю, розкладу спочатку це, потім вже буду розкладати далі. І, до речі, от розбирала кульки і знайшла калісанчик такий 5 дюймів. Тільки 5 дюймів чомусь у мене, напевно, не було більше ніяких там 12 дюймів, 19. Колір називається шавлія. Ну, сажа. От, дуже класний колір, до речі, я такий шукала, але використовувала зимовий зелений із зеленим темним всередині. А оцей був би класно. Поставила зараз напис, передивляюсь, як він буде пасувати. Він такий дуже великий. 1,35 м довжина. А це дерев'яний напис. Це зараз я буду робити на замовлення. Але там буде велика фотозона, там 2,5 метри ширина буде. У мене буде 1,50 м. Ну, я думаю, цей напис теж буде гарно. Не могла вам не показати. У мене тут супер гіганти сьогодні. А такі написи, ну, напевно, на весілля в мене замовляють вперше. Я маю на увазі розмір. Бо тут слово Тетяна 1,50 м. Ну, по відео, звичайно, це не видно взагалі. Ну, звичайний напис собі. Але він просто гігантський. Ну, <laughs> якщо так взяти, то зріст у мене 1,64 м, а напис тут 1,50 м, тобто він майже мого зросту. Ну, то 15 сантиметрів не вистачає. Ось такий гігант. І молодята замовили самі без Декоратора, ну якби вони мають передати декоратору. Сподіваюсь, що фотозона дозволить все це розмістити, бо я їм, звичайно, скинула макети, сказала, що якщо ставити написи в один рядочок, то це буде більше, ніж 2,5 метри, ну майже 3. Да, бо слово Сергій тут 1 метр, Тетяна метр 50 і ще значок. От, дуже великий. Ну, це так, щоб всі гості в залі <laughs> бачили, у кого весілля. Навіть з поганим зором, з любого куточку залу буде видно. Так, тепер сподіваюсь, що пошта все доставить нормально. Показую вам, яку красу у мене замовляють. Це все полістирольчик. А, звичайно, напис преобразиться на фотозоні буде дуже-дуже круто. Зніметься плівочка, він буде такий дзеркальний, гарний. Гарна буде фотозона. Зараз хочу приготувати всі написи на відправочку. Фанера. На цю фанерку мені треба буде поклеїти магніти. Я буду відправляти її нефарбовану. Це таке окреме замовлення. А це написи із полістиролу срібного. Метелики. Метелики з золотого полістиролу. Все ми відправляємо в захисній плівці. Ось у мене ще такий напис, це білий полістирол. Його зараз я буду робити об'ємним. А бачите, білий полістирол, він також іде в захисній плівці. Коли вона знімається, сам напис такий стає, як глянцевий, глянцеву поверхню має. А тут у мене на фарбування. Буду фарбувати зараз коронку в білий колір. І всі ці написи з пінопласту там покрити глітером або покрити фарбою. Зараз цим буду займатися. Ось такий напис у мене великий сьогодні. Прям бачу, як він буде на фотозоні, просто бомба. Коли зніметься плівочка, буде виглядати дуже так дорого, шикарно. Думаю, фотозона буде гарна у когось.
Ось така краса у мене. Такий великий напис. Буде дуже круто на фотозоні виглядати. Це полістрол. І полістрол ми відправляємо в такому вигляді, в захисній плівці. У моїх відео ви можете бачити, як полістрол виглядає без захисної плівки. Я її знімаю вже на фотозоні, коли повісила напис, щоб не лишати на глянцевій поверхні відбитки, бо сам напис виходить такий дзеркальний, потім не дуже зручно буде відтирати пальці. Тому я вже вішаю напис і потім вже знімаю захисну плівочку. А в такому вигляді ми відправляємо. Пакую посилочки ваші, зараз буду відправляти такий трон для фотозони. Він із фанери. Підійде для дитинки на рочок, на 2-3 рочки. Звичайно, для дорослого цей трон буде замаленький. Висота у нього 80 сантиметрів. Ми робимо різні трони із фанери. Цей самий популярний, його замовляють частіше. Взагалі можемо зробити будь-що. На що у вас вистачає фантазії? У мене такі хмаринки. Це все полістрол. Тут такий контур. Я колись робила фотозону з такими хмаринками. А ці великі хмаринки — це буде на пінопласті, такі об'ємні. Хочу нагадати, що весь декор, який ви бачите на наших фотозонах, який ви бачили у цьому відео, все це ми можемо зробити, і я сама користуюсь таким декором, тож можу вам цілком рекомендувати. Якщо є якісь нюанси, я просто цього не роблю, або, я слідкую за тим, щоб декор був практичним, зручним у використанні, щоб максимально полегшити роботу декораторів, бо я сама знаю, що це таке. Це дуже нелегка праця, тож намагаюся знайти такі альтернативні різні методи, способи, щоб монтажі були якомога легші. Це стосується і каркасів, і магнітів, І взагалі всього написів. Або раніше, коли я тільки починала, всього цього не було, і досить важко було робити фотозони. І зараз нелегко, але <laughs> в ті часи це взагалі було цей степлер, я пам'ятаю, каркаси з брусу. Коли робиш плівку на степлер, це було щось страшне. Зараз це набагато простіше. Якщо ви слідкуєте за моїми відео, ви можете бачити, як можна легко монтувати плівку, як можна легко монтувати написи. Ну, взагалі на моєму каналі дуже багато цікавих відео. Тож, чекаю від вас підписку, лайки. До зустрічі на каналі!